Не треба це їсти. О, він Качки і комарі у нас ще буде і ворона. Все. Хлопці підібрали, обігріли, покормили, і він звик до нас тут саме живе. От якщо заглянете, побачите клетків паші. Оскільки він нами диверсії тут маленькі робить, то я думаю, ворогу б точно, якщо навчити, мог би робити диверсії. За зброєння може і пістолет потягнути. Він такий, що ну, досить таки міцний. Гранати від нього ховають? Ну, гранати в підсумках, тому в нього доступу немає. Який позивний дали? Мавік, як, як коптір, котів ганяє, не дає, як би це його аріал. Живе і не дає ніяким іншим заходити сюди. Кумедний, страбливий. Він робить те, що йому захочеться. Не те, що йому там ти кажеш або не робив. Він все одно буде робити своє, те, що йому цікаво, і якесь приносить там його пташина задоволення.